Вітаю всіх у дві тисячі двадцять четвертому році! Я психолог Тетяна Ловчинська, і це перше відео на моєму каналі у цьому році. І почати свій цикл відео у новому дві тисячі двадцять четвертому році хочу з однієї дуже цікавої і корисної теми, яка впливає на всі сфери життя. Поговоримо сьогодні про життєві позиції, їх вплив на наші рішення, вчинки, стосунки, а також, власне, як визначити свою позицію і що з нею робити. Засновник транзактного аналізу Ерік Берн стверджував, що всі насправді ми народжуємося з позиції «я окей, ти окей», як принци і принцеси, а лише потім перетворюємося на жаб. І в той же час він стверджував те, що насправді ми можемо повернутися у цю позицію окейності і світ благополуччя. Взагалі виділяється чотири життєві позиції. Перша – це «я окей, ти окей», коли і людина впевнена в своїх силах, почуває себе комфортно, розслаблено. Так, вона знає про якісь свої недоліки, і це не говорить про те, що в неї все ідеально в житті, але вона відчуває більшість часу як ем, комфортно, впевнено і знає, що навіть якщо виникають якісь труднощі, проблеми, вона може з ними впоратися. І так само вона розглядає інших людей, оточуючих, як ти окей, те, що інші люди, вони, в принципі, абсолютно адекватні, з ними можна мати справу, довіряти, спілкуватися з ними, налагоджувати якісь контакти. І так, людина може інше діяти по-своєму, можуть в неї бути свої якісь недоліки і особливості поведінки, але в цілому я сприймаю інших оточуючих як окей. І це така позиція «я окей, ти окей». Наступна позиція – це «я не окей, ти не окей». Тут людина і себе відчуває взагалі не дуже, да, як жабка, про яку говорив Ерік Берн. І інші оточуючі також не викликають ні довіри, ні поваги, ні бажання якось ем, з ними спілкуватися, довіряти їм тим паче. І така позиція, вона найбезнадійніша серед чотирьох, тому що я начебто не можу покладатися ні на себе, ні на інших, що ні я, ні інші не окей. Ще одна позиція «я окей».
ти не окей. В даному випадку людина відчуває свою впевненість, силу, я все знаю, все можу, але ось інші, з ними не все в порядку. Ем, вони якісь не такі, недолугі, я не можу їм довіряти, з ними налагоджити якісь стосунки, контакти, або якщо я навіть контактую, то я маю вказувати, говорити, що робити, тому що без мене вони точно не впораються. Ем, ось така позиція. І наступна зворотня – це коли людина відчуває «я не окей, а ти окей», що да, інші люди, вони щось знають, роблять, вміють, і всі навколо вони начебто краще, а зі мною щось не так. Завжди я винуватий, завжди я не окей, завжди щось зі мною відбувається не те. І ось ці дві останні позиції «я окей, ти не окей» і «я не окей, ти окей», вони такі захисні. І е, людина, е, в неї від народження формується поступово якась одна з улюблених, так би мовити, своїх захисних позицій. І за замовчуванням в критичних ситуаціях вона потрапляє в неї. Звичайно, можуть відбуватися і переключення, коли людина потрапляє тимчасово в якусь іншу життєву позицію, в залежності від якихось умов, обставин, оточуючих інших людей, тому що вони також своїми позиціями впливають на нас, очевидно. Але потім повертається все на круги своя і стабілізується ситуація. І ось е, цікаво, що позиція «я окей, ти не окей» – це позиція такого критикуючого батька. Тут більшість часу людина вказує якраз, що іншим робити, вважає всіх інших недолугими, і я знаю краще, що і як робити. Але коли знайдеться ще більший знаток і е, такий домінантний, да, персонаж у житті людини, то якраз тимчасово людина може переходити, переключатися в позицію «я не окей, ти окей» і бути такою адаптивною дитиною. Але потім все повертається на круги своя, що я такий могутній, да, критикуючий родитель, а, а всі інші, ну, не знають, що і як робити, я їм повинен диктувати це. І навпаки позиція, коли я не окей, ти окей, це позиція адаптивної дитини, коли в дитинстві, да, ми вважали батьків такими чарівниками, які все знають, все можуть, все вміють, все роблять, і дитина лише слухалась і відчувала свою, ну, недолугість порівняно з такими сильними магічними батьками. І також, вростаючи в житті, ця життєва позиція, вона може закріплюватися, і людина поводить себе в інших вже ситуаціях, в дорослому віці, як я не окей, а ти окей, що підлаштовується, слухає і вважає, що всі інші краще знають. І, звичайно, може відбуватися через е, якийсь момент, в якійсь ситуації накопичується багато невідреагованого гніву, почуттів, і людина начебто прориває, вона стає в іншу зворотню позицію, критикуючи, нападаючи.
Але через якийсь час вона видихається і знову все повертається до я не окей, ти окей. Ось, власне, такі основні життєві позиції. І також існує тест на визначення цих позицій. Я залишу його внизу під описом цього відео, щоб ви могли, власне, пройти його і визначити свою життєву позицію. Хоча я впевнена, що по опису ви вже відчуваєте і розумієте, до якої саме з чотирьох ви належите. Пишіть у коментарях це. І є ще п'ята позиція. Як, знаєте, в фільмі «П'ятий елемент», так і тут виділяється, пізніше почали говорити про таку п'яту позицію. Вона називається «Я окей, ти окей по-справжньому». Як я казала, що стверджував Ерік Берн, ми народжуємося всі принцесами і принцами, а вже в ході життя ми можемо перетворюватись на жабок таких. І якраз а, ця п'ята позиція, а, вона й говорить про те, що да, людина може зіштовхнутися з відчуттям а, відчаю, а, з якимись проблемами, складнощами, труднощами, але коли вона подолала, пройшла цей шлях і випрацювала в собі вже ось таке, ем, знову, так би мовити, повернулася до відчуття своєї окейності, я окей, ти окей, але вже це буде відчуття не вроджене, яке тоді було, а вже через такий досвід, пройшовши, сформувавши заново, переродивши таку свою позицію, і вже вона може опиратися на силу свого дорослого, приймаючи якісь рішення, відчуває свою дитину і внутрішні бажання, потреби, і відчуває силу в внутрішньому батьку, і тоді ем, збирається начебто весь цей пазлик, і людина проходить цей шлях і випрацьовує знову, як повертається, але вже з позиції усвідомленості, що вона може дійсно відчувати і переживати таку позицію окейності по-справжньому. І якщо подивитися, як ці позиції життєві програються в реальному житті, давайте уявимо таку ситуацію, що ви в багатолюдному приміщенні кричите слово «пожежа» і спостерігаєте за людьми, да, хто як діє. То хтось буде шукати допомоги і поглядом розгубленим дивитися, да, кому примкнути, хто там зможе да, показати, куди йти, що робити. Як ви можете здогадатися, ця позиція проявиться «я не окей, ти окей», да? Ми сподівання покладаємо на інших людей. Хтось одразу візьметься все вирулювати і, і казати, що робити, куди, як. І скоріше це проявиться якраз позиція «я окей, ти не окей», що я за вас всіх краще знаю.
А ось позиція «я окей, ти окей» по-справжньому проявиться в тому, що людина на хвилинку зупиниться, оцінить обстановку, ситуацію і почне робити оптимальні дії, допомагаючи тим, кому вона може допомогти, але не беручи відповідальність за все і усіх там в цьому приміщенні, у цьому просторі. І такий баланс між е, дорослим, між е, да, тут і тепер, і що я можу зробити, що кому допомогти, а кому ні. Ось таким чином програються ці позиції в реальній ситуації. І останнім питанням на сьогодні у цьому відео залишається таке, власне, як же прийти до позиції «я окей, ти окей» по-справжньому. Ну, це про шлях, про те, щоб дійсно пройти крізь свої ці захисні позиції, усвідомити, в яких ситуаціях, куди ви потрапляєте, і у підсумку розчистити все зайве і прийти до такої своєї окейності. І цей шлях може бути болючим, тому що потрібно буде усвідомлювати, починати розбиратися в цих ситуаціях і які позиції ем, ви потрапляєте, в яких саме випадках. Це може бути відчуття такої, що я не окей, ти окей, або я окей, ти, ти не окей. Да, в цьому випадку ще, напевно, складніше буде розбиратися, тому що людина знаходиться в такому захисті, коли я вважаю, що в мене все окей, а це навколо в людей проблеми, і вони там не можуть щось робити, а зі мною все класно. Або ж а, цей шлях через взагалі таку позицію відчаю, я не окей, і ти не окей, що взагалі все безнадійно і беззмістовно. І пройти крізь ці позиції, прожити ем, і знайти, власне, цей шлях до своєї позиції я окей, ти окей, ем, це про шлях, в якому можуть допомогти вам психологи, психотерапія або, власне, ваш внутрішній пошук і внутрішня робота постійна над собою. І тут важливо розуміти, що цей шлях він може бути нелінійний, а в якийсь момент, коли ви вже думаєте, що ви майже дісталися цієї позиції окей, ти окей, щось відбувається, і ви знову повертаєтесь на якусь таку свою захисну позицію, тому що це базові установки, і якщо все життя ви жили в якійсь певній захисній позиції, то швидко просунутися і повністю звільнитися від них і отримати абсолютну окейність буде дуже важко. І в стресових ситуаціях воно може повертатися назад. Це також варто враховувати і не картати себе, ще більше не заганяючи в якісь захисні позиції, тим, що ось я там почав робити прогрес, а тут в мене відкат назад і щось не виходить, тому що це також може бути це частина шляху.
Але в кінці ви отримаєте те, що ви вже будете опиратися на свого внутрішнього дорослого, знаючи, усвідомлюючи свою силу, що ви можете зробити, що ні, без якихось фантазій, ілюзій про себе чи про інших. Також ваш внутрішній батько розкриється по-іншому, в ньому з'явиться більше турботи, і навіть е, контролюючий батько, він вже буде е, приносити користь і бути в плюсі. І також, звісно, розкриється і внутрішня дитина, вільна, творча, яка буде джерелом енергії. І це, власне, до того, для чого варто рухатися цим шляхом і знайти свою позицію «я окей, ти окей» по-справжньому. На цьому будемо завершувати це відео. Дякую за перегляди. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. А також пишіть в коментарях, як ви відчуваєте, яка ваша зараз позиція життєва і які дії, кроки ви можете вже сьогодні почати робити, щоб рухатися до позиції «я окей, ти окей» по-справжньому.
Really start your life. Ooh.